Можливо, ви скажете, а яка різниця, хто із них виграє вибори? Гарріс чи Трамп? В обох випадках нічого особливого, мовляв, не зміниться для України. Принаймні Гарріс буде продовжувати політику Байдена стосовно України, і це ще в кращому випадку. Позаяк перед виборами демократам було б дуже вигідним, аби Україна домоглася якихось хоча б невеликих успіхів у війні із російським загарбником. А ось після виборів такого стимулу вже не буде. А з іншого боку, якщо вибори виграє Трамп, то, мовляв, його інтерес до української тематики значно послабиться у порівнянні із передвиборним етапом. У крайньому випадку він переконає кремлівців та банківців у тому, що в їхніх інтересах негайно сісти за стіл переговорів та навіть зможе почасти диктувати їм умови миру, які не надто влаштовуватимуть обидві сторони. У цій ситуації Україна має або поступитися частиною власних територій, або ж погодитися на нейтральний статус. Так би мовити, узаконити на міжнародному рівні відмову від членства в НАТО. Це є мінус, але плюс тут може полягати в тому, що припинення війни та перезавантаження влади для інтересів України є вкрай важливим. Тоді як за умови перемоги Гарріс справді якихось важливих змін для України найближчим часом не буде. Залишиться досить примарна перспектива загальної перемоги у тому випадку, якщо в Ерефії все раптово почне валитися із причини якихось неочікуваних міжнародних подій екстремального характеру. Скажімо, Північна Корея спробує завоювати Південну, а Китай залишиться нейтральним спостерігачем. У цьому випадку Ерефія муситиме відповідно до міжнародних договорів допомагати північним корейцям, які саме для цього імітують власну допомогу Ерефії. За таких умов колізія виявиться такою. США будуть змушеними в рази збільшити допомогу Україні, аби створити для Ерефії проблеми, які не дозволили б втручатися в корейський конфлікт. І Північна Корея нібито й готується до такої війни, проте відповідна перспектива для України все ж залишається бути примарною.
Отож для того, аби спрогнозувати майбутній розвиток політичних подій в Україні, було б не зайвим знати вже зараз із високим коефіцієнтом ймовірності, хто ж переможе на наступних виборах у Сполучених Штатах Америки. І саме спроба щось дізнатися у відповідному напрямку є основною темою цього відео. Для мене це також спроба, як і для глядачів, позаяк загальновизнаним є такий прогноз, що майбутній президент США виграє у свого основного конкурента не більше 2%, а можливо й не більше 2-3 тисяч голосів. Тобто шанси в обох кандидатів приблизно рівні. Тому коли соцопитування зараз констатують якусь мізерну перевагу Гарріс, демократи з цього радіють, хоч і розуміють, що ситуація може різко змінитися буквально в лічені дні перед виборами. Наразі вони майже впевнені, що помінявши свого основного кандидата Байдена на Гарріс, вони від цього тільки виграли. І, здавалося би, у цьому є здоровий глузд. По-перше, Гарріс лише 60, що для американського президента в сучасних умовах гранично молодий і водночас оптимальний вік, особливо в порівнянні із 78-річним Трампом, ровесником Білла Клінтона, який правив Америкою синхронно із Леонідом Кучмою. І хоч на вікові особливості кандидатів американці особливої уваги не звертають, проте у 78-річному віці важко витримувати відповідні навантаження без стимуляторів. Друга ж позиція полягає у тому, що посеред американців надзвичайно популярним є китайсько-японський гороскоп, тобто гороскоп за 12-річним циклом. Отож демократи звернули увагу на ту обставину, що президентські вибори у США відбудуться в рік дракона у 2024, який вважається найбільш сприятливим для тих, хто в рік дракона народився. І серед таких людей Камала Гарріс. Водночас найбільш несприятливим рік дракона вважається для тих, хто народився у протилежний до нього рік, у рік собаки. А позаяк 1946 – це рік собаки, і саме цього року народився Дональд Трамп, то демократи вирішили, що тут східний гороскоп має забезпечити перемогу їхньому кандидату.
Щодо республіканців, то вони вирішили ризикнути, не міняти собаку Трампа на якогось із республіканців-драконів, позаяк знайти ефективну заміну Трампу посеред лідерів цієї партії – це доволі складна проблема. І, на мою думку, вони у цьому не помилилися. Не те, щоб я вважав цей китайсько-японський гороскоп якоюсь химерою, але це лише один з факторів, який впливає на цілий рік життя, тоді як вибори проводяться за один день, не беручи до уваги дозвіл на попереднє голосування. І цей день 5 листопада 2024 року – це буде день Сатурна у Близнятах за 12-денним циклом. Сатурн у Близнятах уособлює старого чоловіка, який намагається поводитися немов підліток. Кажучи іншими словами, це буде день Трампа, коли американці дивитимуться на світ через призму його психотипу. Дивитимуться так навіть ті, які голосуватимуть за Гарріс. А в такому випадку деякі з них, хто не вирішив до останнього дня, на чию користь зробити вибір, обов'язково проголосує за Трампа. На мою думку, цей фактор цілком урівноважить перевагу Гарріс, яку вона отримала за рахунок сприятливого для себе року і водночас року несприятливого для Трампа. Таким чином, за цими двома показниками шанси обох кандидатів будуть абсолютно рівними. Проте є ще більш важливі фактори, які також слід врахувати. Це хорарний гороскоп на годину початку виборів та його співвідношення із гороскопами кандидатів. Сам по собі цей хорарний гороскоп нам розкаже не дуже багато. Сонце у 12-му полі у з'єднанні з асцендентом, детермінованим у Скорпіоні. Відповідно, асцендентом володіє Марс, який знаходиться в 9-му полі, пов'язаному із іноземцями. Але 10-м полем володіє тут Сонце. Тоді як 10-те поле – це поле кар'єри, поле верховної влади в країні у хорарному гороскопі. Така комбінація вказує на те, що результат виборів забезпечать іноземні спецслужби. Цілком можливо, що це буде Мосад. А позаяк я маю у своїй особистій базі даних ратифікований гороскоп Трампа, то перевіримо, наскільки він гармонує із цим хорарним гороскопом виборів.
У гороскопі Трампа точка влади перебуває у з'єднанні з Сонцем та Ураном, і на час проведення цих виборів у з'єднанні з цією комбінацією, тобто із точкою влади, Сонцем та Ураном Трампа, перебуватиме транзитний Юпітер, тобто Юпітер в хорарному гороскопі. Щоправда, тут є один мінус для Трампа: хорарний Юпітер на той час буде ретроградним, тобто рухатиметься в протилежний бік, а це вказує на повторення ситуації, пов'язаної із виборами. Трамп балотується вже втретє, перший раз він виграв у місіс Клінтон, другий раз програв Байдену. Тому повторення ситуації тут не визначене, яку саме ситуацію повторять нинішні вибори. В опозиції до Юпітера перебуватиме Венера. При цьому Юпітер володіє в хорарному гороскопі виборів другим полем, полем фінансів, а Венера 12-тим полем, полем ворогів та таємної діяльності. Кажучи інакше, великий бізнес підтримуватиме Трампа, але якісь таємні політичні сили, ворожі до Сполучених Штатів Америки, йому будуть шкодити. У гороскопі Трампа Юпітер знаходиться в першому полі і утворює він точний трин із Ураном, тому з'єднання Юпітера із точкою влади, Ураном та Сонцем є для нього надзвичайно сприятливим фактором. Точка влади в хорарному гороскопі виборів в 11 градусі Овна в п'ятому полі. Володіє нею Плутон, детермінований у полі інформації, тобто в третьому полі. Що це означає? Це означає те, що на результат виборів також суттєво впливатиме чорний та білий піар, поширений через ЗМІ. Зважаючи на опозицію Венери до точки влади Трампа, чорний піар для нього дуже небезпечний, позаяк він не раз поводився необережно у своїх стосунках із жінками, яких символізує Венера. А ця його необережна поведінка у стосунках із жінками зумовлена з'єднанням Венери в його гороскопі із зіркою екстремізму Проціоном та з'єднанням Венери із Сатурном. До Венери та Сатурна у гороскопі Трампа Плутон на той час утворюватиме доволі неточну опозицію.
Ця опозиція Трампу досить зашкодить, але позаяк вона не точна, то визначальною на цих виборах вона не буде. Ще один фактор, який впливатиме на вибори, це фактор володаря 11-го поля Меркурія. Адже 11-те поле відповідає за широкі народні маси, тобто за електорат. Меркурій тут знаходитиметься у четвертому Стрільця, утворюючи з'єднання із Ліліт у гороскопі Трампа та секстиль із його Нептуном. Ліліт у його натальній карті у другому полі, Нептун у 12-му. Підтримка Трампа з боку великого бізнесу таки випливе на поверхню і буде корисною для агітації його ворогів. Ось такою інтерпретація цієї комбінації. Чи програє Трамп вибори через опозицію Венери до його точки влади, Сонця та Урана? Попри те, що більшість жінок, очевидно, голосуватимуть за його опонента, на що вказує цей аспект, цієї опозиції не буде достатньо для поразки Трампа. І мою думку підтверджує хорарний гороскоп президентських виборів 2016 року, коли він виграв. Тоді Венера також знаходилася в опозиції до його точки влади. Щоправда, аспект був менш точним. І тоді також його опонентом була жінка, місіс Клінтон. Але місяць до його точки влади на той час утворював трин, хоч і не безпосередньо, зате через посередництво Сонця у його гороскопі. Таким чином, виборча ситуація 2024 року може повторити виборчу ситуацію 2016 року, але лише за умови, що у Камали Гарріс не буде більш потужних показників для перемоги. Тому розгляньмо також і її натальну карту. Основний негативний аспект із хорарного гороскопу виборів до планет у натальній карті Гарріс – це не зовсім точна квадратура хорарного Плутона до її Сонця. Якби вона була чоловіком, то можна було б із повною впевненістю сказати, що Гарріс програє ці вибори із причини опублікованого на неї компромату. А позаяк вона жінка, то цей аспект не такий вже для неї болісний. Хорарний Марс утворює точну квадратуру до її Меркурія. Це свідчить про те, що в останні дні агітації Гарріс наговорить зайвого, її слова обернуться проти неї. Але хорарний місяць утворюватиме позитивні аспекти. Трин і секстиль до Сонця і Сатурна в гороскопі Гарріс, які тут перебувають в опозиції. Позаяк натальний аспект Сонця і Сатурна негативний, то скористатись у повній мірі хорарною позицією місяця місіс Гарріс, очевидно, не зможе.
Хорарні Юпітер та Венера, перебуваючи між собою в опозиції, утворюватимуть позитивні аспекти до Марса і Місяця в гороскопі Гарріс. Це означає, що емоції та бойові якості у неї залишаться на висоті. Хорарна опозиція між Юпітером і Венерою активізує місячні вузли Гарріс, позаяк по них проходитимуть Юпітер та Венера. Якщо б точка влади в гороскопі Гарріс при цьому знаходилася у 21 градусі Лева, або Овна, або Водолія, або Терезів, тоді ці вибори вона б обов'язково виграла. Але така ймовірність є вкрай невисокою. Позаяк у цьому випадку її точка влади утворювала б позитивний аспект до точки влади в гороскопі Трампа, а за таких умов вкрай малоймовірно, щоб вони виявилися опонентами на цих виборах. Отож, попри те, що гороскоп Гарріс не ратифікований, тобто я не знаю її точну годину народження, проте можна із впевненістю сказати, що шанси Трампа становлять приблизно 70% проти 30% шансів Гарріс. При цьому залишається безсумнівним, що попри деякі власні помилки, Гарріс є досить потужним суперником для Трампа, який не дозволить йому досягнути значного розриву за результатами цих виборів.